Миколаївські виші відчиняють двері для майбутніх абітурієнтів. Днями з Чорноморським державним університетом імені Петра Могили знайомилися цьогорічні випускники загальноосвітніх шкіл та студенти інших навчальних закладів. Останніх Могилянка запрошує для підвищення навчального ступеня. Тому щороку для випускників учбових закладів першого та другого рівня акредитації та тих, хто вже має диплом бакалавра, тут передбачені бюджетні місця та комфортні умови для отримання вищої освіти.
Ті, хто вже отримали диплом молодшого спеціаліста, або ті, хто в цьому році його отримають. Ми запрошуємо їх на навчання на здобуття освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавра, спеціаліста та магістра за денною та заочною формою навчання.
Чорноморський державний університет імені Петра Могили приймає на другий і третій курси на вакантні місця осіб, які вже здобули ступінь молодшого спеціаліста за умови вступу на споріднений напрям підготовки. Аби продовжити навчання, до Могилянки йдуть навіть студенти найбільших університетів міста.
Мы университет имени адмирала Макарова. Вот сейчас четвертый курс, у нас нету пятого курса специалиста, поэтому мы заинтересовались вашим вузом, потому что у вас есть специалисты двух направлений, могли бы у вас учиться в будущем.
Мы уже заканчиваем первый курс уже, ну как бы думаем сюда поступать. Заинтересовало все именно учеба, именно профессия вот эта, которую я хочу повысить, которая мне, ну, очень сильно нравится. Социальный работник.
Щодо документів, які необхідно надавати у такому разі, тут варто проконсультуватися з членами прийомного відділення чи ознайомитися з вимогами на офіційному сайті вишу. Головне, як зазначають в університеті, знати, чого хочеш.
Взагалі в житті не треба зупинятися. Якщо ви вже маєте диплом молодшого спеціаліста, будь ласка, приходьте до нас і продовжуйте навчатися на бакалавра, на спеціаліста, на магістра. Можливо, ви далі підете в аспірантуру чи в докторантуру і поповните лави наших науковців.
Юлія Коваленко, Сергій Каланжов. Огляд подій. Чорноморський державний університет імені Петра Могили.